Ти живеш не тому, що ти обрав, а тому, що не наважився сказати ні. Ти в системі, яка продала тобі свободу у вигляді вибору між однаковим. І кожного ранку ти прокидаєшся, береш телефон, і тебе вже немає. Ти вже в руках інших. Твоя перша думка не твоя, перша емоція запозичена. І поки ти думаєш, що живеш, ти граєш роль, написану не тобою, зрежисовану для мас. Скажи чесно, скільки в цьому дні твого? Ти кидаєш фото, ти ловиш реакції, ти наче мисливець, але насправді здобич. Бо в цій грі, де перемагає той, на кого більше дивляться, виграє не сильніший, а той, хто готовий роздягнутися першим. Секс тут не інтим, це монета, і ти платиш не тілом, а душею. Ти не показуєш себе, ти продаєш на частини. І найстрашніше, ти вже не знаєш, яка з масок була остання. Ти контент, не людина. Я знаю, що ти ненавидиш, коли тебе ігнорують, коли твої повідомлення без відповіді, коли твою думку про... пролистали, бо ти хочеш бути значимим, видимим, ти хочеш контролю, але правда така: тебе навіть не ненавидять, просто не бачать. І тому ти кричиш гучніше, провокуєш сильніше, але все марно, бо в цій системі ти шум. І щоб тебе почули, ти маєш або зламати все, або зламатися сам. Тебе привчили: якщо немає любові, має бути бажання. Якщо тебе не хочуть, ти ніхто. Ти сам міряєш свою цінність тим, скільки тебе лайкають оголеним. Тіло стало знаряддям торгу, і коли тебе торкаються, ти не відчуваєш, бо не залишалось нічого святого. Секс – це вже не тепло, це аудиторія. Ти не кохаєш, збираєш цифри. Хочеш знати правду? Ти ніколи не будеш щасливим, бо щастя не вічне, і ти завжди його плутаєш із стимуляцією. Купив нове – щастя, отримав увагу – щастя, потрахався – щастя, але потім усе падає, і ти знов в пошуках.